У Південно-Східній Азії згадують жертв цунамі 2004 року. Жалобні церемонії пройшли в Індонезії, Таїланді та на Шрі-Ланці. Люди несуть квіти до меморіалів. У храмах правлять служби. Найбільш нищівне цунамі в сучасній історії 10 років тому спричинив підводний землетрус. Магнітуда поштовхів сягнула більш як 9 за Ріхтером. Епіцентр був в Індійському океані, неподалік індонезійського острова Суматра, що й зазнав найбільшого удару. Загалом же від стихії постраждали 18 держав. Загинуло понад 230 тисяч людей. Точну кількість жертв встановити так і не вдалося. Матеріальні збитки оцінили в 11 мільярдів доларів, а без домівок в одну мить залишилися 2 мільйони людей.
Тоді я втратила сина, і дотепер у нас залишився страх.
அந்த கடலை பார்க்கும்போது இந்த கடல் தானே நம்ம அழித்த கடல் எப்படின்னு சொல்லி எப்போதும் அந்த நினைவு வந்துடும்.
Щоразу, коли ми дивимося на океан, ми згадуємо, що він забрав у нас наших близьких.
அது நம்ம நினைச்சு கூட பார்க்க முடியாத அளவுக்கு எங்களுக்கு இப்போ கடலை கண்டா ஒரு பயம்.
Тож ми навіть переїхали вглиб країни, тільки б не бачити океан.
มันบอกไม่ถูก ไม่ถึง ไม่ใช่วัน นี้ก็ ปกติ ก็ มาอยู่ เรื่อยอะค่ะ มา ทำบุญ
Я регулярно приходжу на це місце, щоб згадати двох моїх синів, які загинули тут. Навіть тепер, коли з часу трагедії минуло 10 років, я постійно думаю про них.
มา ดู มอง ดู อ๋ออยู่ใน ใจ ตลอดไม่ เคยลืม เลยอะค่ะ จำได้ เขาชอบ อะไรกิน อะไรชอบ จำได้หมด อะค่ะ
Пам'ятаю, що вони любили робити, які в них були улюблені страви.